Доброго дня. Як вас звати?
Зараз краще. Весело, на душі спокійніше, тому що прийшли наші хлопці. Я не знаю, вам не передать, наскільки це було. Якщо чесно, ми не повірили вперше, тому що чоловік пішов в центр міста на Ушакова до нас і каже: їдуть наші хлопці з нашими прапорами. Та ні, кажу, це може щось, ну, якась провокація, не може цього бути.
Ви не вірили навіть, що це можливо таке, так?
Ні, ні, чесно, я вдома на кухні готую обід, і у мене старша дочка сидить, співає «Ой, у лузі червона ка-». А я не можу зрозуміти, що відбувається. Менше бігає з моїм телефоном і знімає. Потім починають сигнали, сигнали, так громко, щось кричать. Ми потім вийшли на вулицю, у нас тут на кругу почали збиратися люди. Ну, було дуже так все. Дівчата намалювали плакати, зустрічали. Дуже було, ну, класно, чесно. До цього.
А що було от до цього часу, коли момент оцей ви дізналися, що наші зайшли і Херсон звільнено?
Знаєте, відчуття було таке, що ми замкнуті, ми не могли висловлюватися вільно, спілкуватися, тому що ти не знав, хто коло тебе, ну, знаходиться, яка людина.
от, як... І чи вона може тебе зрадити, да, ти щось не те скажеш?
Ти можеш щось сказати, <laughs> то завтра до тебе прийдуть.
А що, як приходили, що робили, що казали? Ну, чи є у вас такі якісь, можливо, знайомі, які, ну, самі такі страхіття, жахіття пережили? Чи
Знайомих,
можливо, чули там щось, ну, про ці?
Чули. Я знаю, от мої батьки, я сама з села Нововоронцовського району, село Гаврилівка. Коли окупанти до нас зайшли в село, вони вбили мого троюрідного брата. Це все було, 14-річний хлопець, вони там були багато діти, його сім'я. Я з ним мало спілкувалася, тому що я набагато старша від нього, але все одно дуже тяжко. Тяжко це все переживати, тому що
Як таке взагалі можливо в світі сучасному, цивілізованому, отакі от звірства?
Да, тому що 21 століття на вулиці, а у нас таке проходить на подвір'ї, ну, дуже тяжко.